Вовочка дівчину такою питає: а скажи, а де ти взяла такі довгі ноги? В магазині купила. М? А обличчя що, на здачу дали? Їдуть дві жінки в поїзді, ну і скаржаться один одній. Одна така каже: я вже і не знаю, де ті гроші брати, чоловік погано заробляє, друга каже: так заведи собі коханця і бери з нього п'ятсот доларів в місяць. Ой, та де я такого коханця візьму, щоб аж п'ятсот доларів? Ну заведи два і хай по двісті п'ятдесят дають. Та де я таких по двісті п'ятдесят найду, я вокруг такого біднячки одні. Ой, ну возьми чотири і хай по сто двадцять п'ять. З верхньої полки мужик. Ну, ко- короче, когда до п'яти доларів за місяць дійдете, розбудете. Мисливець заходить в ресторан, такий офіціант підходить. А скажіть, будь ласка, а у вас є що-небудь з дичини? Ось, наприклад, у вас є дика качка? То, на жаль, дикої качки нема, але ми можемо вам розізлити домашню.